Малята, подивіться, ви впізнали, хто це? Так, це білочка. Послухайте уважно вірш про неї. Білочка, білочка в нашім дворі, де твоя хатка? Там угорі. Білочко, білочко, що ти їси? Чом ти хоч трішки нам не даси? Сердиться білочка, їм я горіх, та вам не дам я, мало на всіх. Скоро вже закінчиться зима, і у білочки закінчуються запаси, які вона приготувала на зиму. Тож, малята, сьогодні я пропоную вам намалювати багато горішків для білочки. Для цього нам знадобиться папір, гуашеві фарби та ваші пальчики. Наберемо пальчиком фарбу і намалюємо багато великих горішків, розтираючи фарбу по аркушу паперу. Потім намалюємо маленькі горішки, торкаючись пальчиком до паперу. І великі можна ще, хто які захоче. Ось так і вийшла в нас повна торбинка горішків.